Якщо ви не пропрацюєте ці м'язи, ви ніколи не вилікуєте спину ваших клієнтів. М'язи грудної клітини, м'яз сутулості – це всі грудні м'язи, це великий грудний і малий грудний м'яз, який під ним, третє, п'яте ребро, він кріпиться до, от ви можете побачити, до такого відростку лопатки, і він затягує лопатку всередині. Це синдром клювовидних лопаток і м'яз сутулості. В обов'язковому порядку це все пропрацьовуємо. Друзі, для того, щоб пропрацювати м'яз сутулості, малий грудний м'яз, нам потрібно спочатку пропрацювати великий грудний. Ми працюємо з кріпленнями в обов'язковому порядку, ми екскурсно показуємо ключичну порцію, грудну порцію пропрацьовуємо. Можемо такими вправами розтягнути в напрямку м'язових волокон. Якщо ви побачите тут на відео, бачите, тут одразу все показано. От ключична порція, от грудна порція. Пропрацювали і район 3-5 ребра гарненько зайшли. І отак душевно пропрацьовуємо повністю наш малий грудний м'яз. Можна його пропрацювати основою долоні, можна пропрацювати пальцями точково. В обов'язковому порядку заходимо в клювовидний відросток лопатки. В обов'язковому порядку ви повинні прямо аж до нього. Дуже часто там є тригерна точка. Ось, можна основою долоні пропрацювати, ну так, щоб вам було видно. Гарненько відпрацювали, зробили отакий гарний масаж. А ще краще, 13-14 числа приходимо на семінар, курс реабілітаційний масаж, в якому я вас навчу якісно і грамотно пропрацьовувати ці м'язи, працювати з тригерними точками і міофасціальним больовим синдромом. Є декілька місць, обов'язково запишемося, контакти в шапці профілю.